Вітаю, дорогі друзі. Сьогодні я на заняттях хочу вам показати свої заняття. 80 отрізаєте. Це Наш керівник Тетяна. Кому давать наша дівчатка, тружиниці. Що ми сьогодні робимо? Шамбалу. Шамбалу. Шамбалу вже робили, тепер ми Нет, усложняємо. Одинарну, одинарну, а ми одинарну да. робили, дивіться, а така одинарна так, шамбала. 80. А, я вот такую тоже а тепер ми робимо двойну. А, там Таня, ну так. покажи, яка двойна. Mm -hmm. Ні, тут да, двойна, да, вон двойна на резинці. Так, да, от це на... двойну ми будемо робити. зараз. Дивіться, оце таку двійну шамбалу. Шамбала – це браслет. Они <заз> разным така... цветом есть, абсолютно разные цветные обстановка. Трудимся <нах> В конце покажу, что мы делаем. Моя шампала 1 метр и второй 80 сантиметров. Где грубо? Показую ось Женя. Женя, 3 от, 3 от девочка. Да, от. А, а мастериця. <су> ось <үші су> наробила <су> таких шамбал. Дивіться, які. На одно може сделаю зі Оце такі шамбали, <су> <су> браслетики <такі> на руку. Так, а це 80 сантиметрів. Я Ось помню, що щось вниз, що вверх. Ось вона зробила я таку вже, шамбалу. Домашнє да, ну, ну, завдання. Так, ага. Ось дивіться, ось така получилась двойна шамбала. Так що, Жені, ну, ще не закінчено, женечка молодець. Ну, так. Так. Че. Наташа, че? Наташа, да, Наташа. Вот. дай мне. Наташа, вообще развиваются красивые. А, Досвятим, а не... моя ось в пути. <свят> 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 вот, так ос. вот такие ось Вот да, такие двойни шампалы, мачила. девочки. Угу. Вот так мы трудимся. Да. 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 Таня, покажи. Двусторонняя она получается. Двусторонняя голубая. Ага. Танечки одностороннє, но красиво. Двостороння у нього. Двустороння? З тієї сторони да. темне. Ага, понятно. Так ми трудимося, бачите, трудимося, трудимося. <реку> <Пути лица. реку> <Пути лица. реку> ну що, дівчата, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.